Сьогодні ми вирішили поговорити про те, що не влаштовує калушан і що можна змінити.
Якщо чесно, у мене немає чогось такого, щоб мені конкретно не подобалось. Я жила в гіршому місці, тому в Калуші все окей.
А що вам подобається в Калуші?
Е, я знаю, подобається. Зелені, наприклад, дерев багато. От, наприклад, ну, таке, я жила колись у Болехові, там е, рідкість, там все повирізували, таке дуже сіре місто. Ну, то в загальному, ну, чисто у нас, ну, прибирають.
Ну, дороги трошки не подобаються, особливо коло будинків. О, там на хіміків страшні дороги. Здалося би підремонтувати. Ну, а так, в принципі, та ніби більше такого нема, щоб мені не подобалося.
Ну, напевно, більше якихось велодоріжок, якоїсь, ну, ну, такої для тих самих самокатів, що є, тобто якоїсь такої дороги якоїсь кращої для цього. Пішохідних доріжок, тому що, якщо чесно, їздити коляскою по деяких місцях дуже незручно, бо дуже багато ям, коляска перевертається, коротше, дуже тяжко. Тобто, напевно, щось краще в плані дороги пішохідної, не, не мобільної, а пішохідної.
Що подобається в місті?
То загалом теж місто зелене, дуже багато зелені, дуже комфортно, дуже, ну, немає такого бетону сірого, а є багато зелені, і це
Є де піти, є де погуляти. Я дуже люблю Калуш. Я сама не з Калуша, але в Калуш живу.
А звідки, якщо не секрет?
Болехів, Болехівщина.
Ага.
Е, мало пішохідних переходів і дитячих майданчиків, і все. В місті приємні люди в нас і ну, комфортно, тут затишно в нас в місті. Відчуваєш себе в своїй тарілці.
Я тут народилася, живу, мені, в принципі, все подобається, підходить. По мірі необхідності здійснюють. Тільки мало дитячих майданчиків, одно то, що десь піти з дітьми по вулиці, от в мене в дворі взагалі немає дитячого майданчика, де бавитися. Є скверик для дорослих, але так, щоб якийсь більш один недолік, що я вважаю, що.
Добрий день, ми проводимо опитування.
О, ні, то не до нас, sorry.
Мені все подобається. І порядок, зараз чисте місто. Повірте, то є правда. І люди докладають зусиль. Рахуйте, чистота, фактично чистота, то є правда. Ну, все у мене на даний час.
Дякую.
Можна. Все треба поміняти. Підвищити людям зарплатню всім. І пенсійні, і інвалідність усім. І щоб краще було. Взагалі тепер вже я бачу, що в місті чистенько появилося, вже якось так по-людськи трохи йде, щось так бачу в Калуші.
Тут дуже мало людей. Я з Кривого Рогу, тут так мало людей. Але тут прикольно, в плані того, що тут трошки так, ну, гарно.
Зелень мені тут подобається, <laughs> її тут багато. Чого в нас немає.
Угу.
У нас там просто дуже багато районів. Велике місце, місто. А тут, е, тут таке все зелене, гарно. Ну, тобто, літо мені тут подобається, я тут вже другий рік. Зауважень у мене як такових немає.
Потрібна перемога, мирне небо. Щоб було мирне небо і не було тривог, і просто мирне життя.
Віталіна Костів, Остап Микитюк. Спеціально для «Інформатор Калуш».